двадцять третього вересня у військовій прокуратурі В М С України відбулося розширене засідання колегії про стан додержання службовими особами піднаглядних військових формувань, вимог бюджетного законодавства та прокурорського нагляду з цих питань. На засідання колегії були запрошені командувач Військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов, керівники військових правоохоронних та контролюючих органів.
Питанням дотримання вимог бюджетного законодавства постійно приділяється увага з боку органів прокуратури України. Військовий прокурор В М С України, генерал-майор юстиції Сергій Нянчур у своїй доповіді відзначив, що за результатами проведених в поточному році перевірок порушено десять кримінальних справ, сума збитків з яких перевищує мільйон сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Для порівняння, за весь минулий рік органами військової прокуратури В М С України порушено лише чотири кримінальні справи. Найпоширенішими серед виявлених у поточному році порушень є такі, що допущені під час здійснення державних закупівель, при прийомі обсягів робіт та послуг, незастосування штрафних санкцій, привласнення державних коштів. Таким чином, на колегії військової прокуратури В М С України визнано за необхідність приділяти особливу увагу з боку органів прокуратури України питанню дотримання вимог бюджетного законодавства в піднаглядних військових.